Марафон триває. В ефірі команда каналу "Ми Україна" і з вами Марина Кухар. З нами на зв'язку засновник благодійного фонду "Закриємо небо України" генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігорю, доброго вечора. Ще один російський літак упав у вівторок, і це борт непростий, належить ворожому Міноборони. Все, що наразі відомо, це військово-транспортний А-22, і впав він в Івановській області РФ. На борту перебувало семеро членів екіпажу. Повідомлення про падіння літака офіційно, звісна річ, ще не коментують. Що вам відомо про цей інцидент?
Те, що упав, і те, що загинули наші вороги. А чому це може бути? Тому що це літак ще часів радянських, але до нього, скажімо, ну, запчастини, які вони не можуть відновлювати по різного роду санкціям, які діють, і тому зношеність авіаційної техніки, вона приводить до такого роду подіям. Крім того, четвертий рік війна – це інтенсивне застосування такої зброї авіаційної, і тому такі факти у них не поодинокі.
По скільки років літають такі літаки на Росії?
Ну, літають 20-30 років, але по стану технічному, і це треба проходити відповідні комісії цей стан, вивчати, можуть продлівати. Але в умовах війни багато що робиться формально, по ситуації, яка складається, по необхідності, і тому вони багато в чому авантюрні мають підходи і продлівають формально, і це може приводити до такого роду наслідків, як ми зараз бачимо з цим літаком. Це авіаційна техніка, літальні апарати, це складна техніка, яка потребує і відповідно обслуговування, і жорсткого контролю за станом цієї техніки. Ну і а от порушення і відхилення, як кажуть, небо, значить, не пропускає і приводить до такого роду катастрофам і наслідкам.
Ну, ми ж тільки за, щоб вони покладалися на своє русське авось. Центр спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України уразив дронами та вивів з ладу термінал з перевалки зрідженого газу у порту Темрюк у Краснодарському краї РФ. Це сталося 5 грудня. Внаслідок атаки безпілотників у резервуарному парку почалася масштабна пожежа. Горіли більше 20 із 30 резервуарів, і кожен з них по 200 кубічних метрів об'ємом. Крім того, українські дрони знищили залізничні цистерни, проміжну заправну ємність, зливно-паливну естакаду.
Загальна площа пожежі становила близько 3000 квадратних метрів. Також 5 грудня Генштаб ЗСУ підтвердив, що Сили оборони України уразили Сизранський НПЗ у Самарській, перепрошую, області. Окрім того, що це був болючий удар по економіці і, відповідно, фінансуванню війни, як це психологічно впливає на простих росіян? Як ви вважаєте?
Безумовно, впливає. Ну і такого роду дії, вони діють в широкому спектрі. З точки зору воєнної, це забезпечення діяльності підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації, постачання, оскільки це, значить, знищене було паливо, значить, відповідним чином воно не пішло на фронт і вони не можуть виконувати такого роду завдання. Крім того, потенційна робота пов'язана всього комплексу вироблення, зберігання паливомастильних матеріалів і нанесення удару по різним оцінкам, це десь 25-30% в різні часи за рахунок такого роду ударів, значить, зменшується відповідний потенціал роботи всього цього великого комплексу, а це означає, що зменшуються кошти, які, значить, йдуть опять-таки на війну. І це важливо і принципово. А крім того, в цих населених пунктах, місцях, де вони є, де працюють ці люди, які проживають, громадяни Російської Федерації, вони відчувають наслідки цього. Ну, хтось там працює, коли це все відбувається, а хтось в цей час там не був, але таким чином руйнуються місця, де вони працюють. Ну, тобто, такого роду удари, вони мають наслідки в широкому спектрі, і частка з яких ми з вами зараз обговорили.
Влітку СБУ знищили великий російський військовий вертоліт Мі-26, а зараз стало відомо, що Росія взагалі не може ні ремонтувати, ні виробляти нові вертольоти Мі-26 через проблеми з двигунами. Я знаю, що це дуже великий гелікоптер. Розкажіть, чим саме він примітний, для чого використовується і чому такі втрати непоправні для ворога?
Ну, значить, тут дуже принципово це питання, тому що двигуни для цього літака, для цього гелікоптера, а він найбільший, який міг би перевозити і габарити, вантажі, і, ну, такі, які із іншими гелікоптерами не справляються. Це серед вертольотів те ж саме, що, скажімо, ну, якщо не Мрія, але Руслан, наприклад, в літаковій авіації, значить, щоб розуміти, яким чином і що собою це уявляє. Це по значенню його і по застосуванню, тобто унікальне. Але треба сказати, що двигун, він, ми з вами мимохідь говорили про те, що чому попередній літак, значить, міг вийти із строя і упасти, і катастрофа, все таке інше, тому що працюють санкції, а тут безпосередньо двигуни до цього вертольота раніше вони брали від України. І оскільки зараз це не відбувається, то вони фактично не можуть нормально обслуговувати, ремонтувати, замінювати. І тому, якщо навіть пошкоджено, а не знищення, то, скоріше всього, його відновити боєздатність його, ну, не зможуть вони. А це означає втрата дороговартісного вертольота, який виконував завдання на боці Російської Федерації. І це теж успіх наших сил оборони.
За даними Deep State, російська окупаційна армія захопила 5 сіл на Донеччині та продовжує затягувати свою піхоту у Сіверськ, який, цитата, потроху переходить у руки ворога. Також аналітичний проєкт повідомив про захоплення росіянами Кам'янського Запорізької області. Яка ситуація на цьому напрямку і які наслідки? Що відбувається на інших?
Ну, це різні напрямки. Давайте розглянемо спочатку відносно Сіверська, і там стан треба розглядати, на мій погляд, в сукупності з станом на Лімані. Якщо це подивитися на мапу, ці населені пункти є на північно-східному напрямку по відношенню до Слов'янська і Краматорська. Це найбільші міста і райони оборони Сил оборони України на цьому рубежі, який проводиться чи мається, будувався, починаючи з Покровська, Мирнограда, потім Константинівка, Дружківка і вже на північ Слов'янськ і Краматорськ. Так от, ну, бої найбільш інтенсивні, як відомо, ведуться навколо Покровсько-Мирноградської агломерації. І там, можливо, наші сили тримають ще, але поступово ворогу вдається зменшувати можливості щодо логістичного забезпечення цієї агломерації, і частково, значить, по Мирнограду прийшлося відійти нашим підрозділам на нові позиції, оскільки ворог там інтенсивно проводив і чисельно переважав. Але так чи інакше, значить, наступне їх плани – це захоплення, скажімо, Константинівки, Дружківки і вихід з півдня на Краматорськ-Слов'янськ. Але не чекаючи цього, вони проводять бойові дії на Лімані І теж, значить, окремі групи виходять на околиці, де їх збивають і знищують наші оборонці, а також на Сіверські. Там бої йдуть уже в місті, на околиці, на окраїнах, але вже в місті. Якщо подивитися, тобто це з подальшими планами просування з цих районів, тобто з району Лімана і району Сіверська в бік Слав'янська і бік Краматорська, не чекаючи, коли там російські війська зможуть просуватися з півдня, тобто з боку Покровська, Константиновки, опять-таки на Краматорськ і Слав'янськ. Тобто в цілому це вкладається в стратегію ведення бойових дій, як вони, значить, виправдовують цю ситуацію згідно зі змінами в своїй конституції по захопленню чотирьох областей наших. І зараз бої саме напружені йдуть в Донецькій області, і там розгортаються бої от таким чином. Що стосується Запоріжжя, ми знаємо, що, на жаль, Запорізька область теж входить до складу цих чотирьох областей, і за останній там місяць ворогу вдалося, значить, здійснити рейд в бік, ну, там по лінії зіткнення бої ведуться на заході від Ореховський напрям, це про Кам'янське, яке ви говорили, і Плавні. А на сході цього рубежа це саме Гуляйпільський район. Так от, на заході Орехівський напрям ворогу вдалося захопити Кам'янське і Плавні. І зараз бої йдуть північніше, там Приморське і Степногорськ. Вони намагаються, значить, зробити флангове оточення Степногорська, ну і бої навколо нього, тому що від Степногорська до Запоріжжя є пряма дорога, там відстань 25 кілометрів. Але додалася ще проблема, пов'язана з Гуляйпіллям, тобто цей рейд, де вони просунулись там на 7 кілометрів за тиждень, але були зупинені біля Гуляйполя нашими штурмовими полками. Але ворог, оскільки зустрів тут такий супротив, то намагається перерізати логістичні шляхи, які маються на північно-східному напрямку від Гуляйполя. Тому там ситуація теж досить напружена.
А на ваш погляд, який з напрямків наразі є найбільш нестабільним, критичним, можливо?
Це все ж залишається бої навколо Покровсько-Мирноградської агломерації, де стан ведення бойових дій в зв'язку з погіршенням логістичного забезпечення переростає в критичний, а це означає, що поступово нашим військам, підрозділам приходиться відходити на нові позиції, ну і здійснювати планування і реальні дії відносно виходу з відповідних попередніх районів ведення бойових дій.
Після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн написала у мережі X, що у переговорах про мир Україні мають бути надані гарантії безпеки у довгостроковій перспективі як перша лінія оборони ЄС. Що мається на увазі? Що це означає для України? Як ви вважаєте?
З воєнної точки зору це абсолютно виправдовано, стратегічно, тому що від країни-агресора, а європейські країни по більшості сприймають Російську Федерацію саме такою, і вже по діям, хто як себе поводить, мається на увазі американці, які попередньо гарантували безпеку європейських країн, що на поточний час реально здійснює не п'ята стаття Альянсу документів відповідних по захисту європейських країн, а саме Україну, яка зупиняє агресора, яка не дає можливість, ну, заходити далі на Європу. І ця оцінка воєнно-політична, я б так і сказав, стратегічного порядку, вона відображає реалії. Але добре, щоб крім визначення цього на перспективу, європейці більш напружено працювали над тим, щоб ці гарантії закладувати уже зараз. А це означає всебічно, в широкому спектрі і рішуче, швидко допомагати на Україні озброєнням воєнної техніки і боєприпаси, що, на жаль, поки ще рішуче і швидко не відбувається, як ми знаємо і бачимо, і тому досить важка ситуація у нас на фронтах, ту, яку ми розглянули.
Литовський уряд вранці 9 грудня оголосив Україні надзвичайний стан через контрабандні метеозонди з Білорусі. Останнім часом це просто якесь нашестя цих куль. Буквально сьогодні правоохоронці у Литві вилучили 5 метеозондів, які використовувалися для перевезення контрабандних білоруських сигарет.
А от 6 грудня аеропорт у Вільнюсі призупиняв роботу через запуски метеозондів з території Білорусі. За даними МВС, надзвичайний стан дозволить відомствам ще тісніше скоординувати дії та залучити до допомоги військові підрозділи. Отже, ці зонди – це робота контрабандистів чи все ж це провокації, які спрямовані на втручання у безпеку країни? Як ви це бачите?
Це цілеспрямована робота, терористична фактично робота держав, таких як Російська Федерація і союзник Білорусь, держава, відповідно, союзна, як ми знаємо. І тому там розподіл обов'язків безпосередньо країнами Балтії в першу чергу і Литви особливо займається, значить, Білорусь, направляє ці зонди, і якщо росіяни здійснюють діяльність по північним країнам, значить, безпосередньо Європи, а також Швеції, Фінляндії, Нідерландів, до речі, Німеччини і навіть залітають, наприклад, Франції безпілотні апарати. І вперше реагували, тобто французькі моряки діяли активно протидіяли. А так, на жаль, значить, боротьба з такого роду літальними апаратами ворожими збивають з ритму робочого аеропорти різних держав, і вони, на жаль, поки ще констатують тільки порушення, відхилення міжнародних справ, замість того, щоб займатися активним знищенням. І, наприклад, наших інструкторів з точки зору боротьби з безпілотними апаратами противника запрошували в Нідерланди і проводили відповідну роботу, показували, як це робити. Крім того, після 10 вересня, коли груповий наліт здійснили в Польщу російські апарати, то ефективність і польське ППО, і там приймали участь, наприклад, літаки Італії, вони дії щодо знищення, значить, були неефективні. Більше 20, біля 24 по оцінкам, а збили тільки четверо. Ну і збили і вплинули, тому що намагались там теж застосовувати засоби радіоелектронної боротьби. Показники дуже низькі. І тому, значить, ну, ми бачимо, що представники міністра закордонних справ Польщі після цього говорив, ну, якщо президент Навроцький, що якби гідно все це пережили, але показники ефективності дії говорять зовсім про інше. А представники уряду, яке Туск очолює, Міністр, наприклад, говорив про те, що треба спільно з Україною, запросив, по-перше, інструкторів, щоб навчали діям по дронам ворожим. По-друге, що ППО і ПРО систему треба формувати спільно з Україною, це зрозуміло для Польщі. Тобто, якщо починається знищення ворога з боку ворога раніше з території України, то менше долетить до Польщі, скажімо так. Друге. І третє, більше того, такі рішучі заяви, ну це заяви відносно того, щоб треба закрити небо України. От наш благодійний фонд, який я очолюю як засновник, він саме має таку назву, і ми намагаємося допомагати силам оборони всієї. Більше того, поляки після цього зараз замислюються і, значить, висунули ініціативу і займаються тим, щоб сформувати подібний благодійний фонд на території Польщі, який буде мати назву попередньо «Закриємо небо Польщі». Треба, безумовно, проводити співпрацю з цього приводу, але якщо закрити небо України, допоможуть нам союзники, то от на цю саму ідею, ну, по-перше, треба затверджувати її консенсусом всіх країн натівських, а там є і Орбан від Угорщини, і Фіцо від Словакії. Це не просто. А крім того, Медведєв після цього, буквально після цієї заяви польського міністра, зробив свою заяву, що це приведе до початку, значить, війни з європейськими країнами. Тобто іще не почали, а вже підходи пов'язані такі-то. Але так чи інакше, поступово країни Європи все більше просуваються в те, що треба і себе потенціал збільшувати захист своїх країн з повітря, і готуватися не тільки діяти з повітря, і в бік співпраці з нашою країною, з силами оборони України.
От наприкінці листопада видання Вела ТВ опублікувало знимки, на яких видно, що в Сирії всю російську бронетехніку колишньої сирійської арабської армії звезли в одне місце. На майданчику у провінції Ідліб зараз знаходиться понад сотня танків Т-62, БМП та іншої бронетехніки ще радянського виробництва, поставленої, зокрема, із Росії впродовж останніх 10 років. Чому так? Що це означає? Чи є небезпека, що росіяни можуть забрати ці танки і кинути на фронт в Україні?
Ну, керівник, лідер сирійський Займає зараз позицію, пов'язану з тим, що йому треба відновлювати країну, і незважаючи на те, яким чином себе поводили росіяни, їх і військово-повітряно-космічні сили, і військово-морські сили, і взагалі військові російські на території Сирії, яким чином знищили цивільне населення, він шукає можливості підтримки відновлення своєї країни з будь-якими державами. І в тому числі росіяни, тому що підхід, по-перше, був, що треба всіх військових вигнати з цієї території, але ж там були дві бази: повітряна, військово-повітряна база, військово-морська база, і росіяни, безумовно, зацікавлені, щоб відновити таку співпрацю, готові за це платити і так далі. І, ну, безумовно, танки і там бойові машини піхоти знаходяться в великій кількості. І росіянам, якщо до себе, тому що вони зняти такого типу танки з озброєння не заберуть, а хотіли, можливо, би всі пішло, тому що вони вже Т-55, це танки післявоєнні, відновлюють і заводять на фронт в якості, скажімо, артилерійських систем, які пересуваються. Ну і по-друге, вони бачать, росіяни, що треба зробити, щоб такого роду техніки, бронетехніка ні в коєму разі не попала в Україну. Вона б нам, безумовно, була доречна, тому що це радянські зразки, тобто в нас є і ремонтна база, і підготовка на це, і так далі. І тому навколо цієї бронетехніки сирійської, ну, йде відкрита чи таємна робота сторін для того, щоб використати це на свою користь.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп на початку грудня підписав оновлену стратегію національної безпеки. Там йдеться про різкий перехід Вашингтона до моделі жорсткого суверенітету, економічного націоналізму та силового реалізму. Україну в цьому документі розглядають як елемент ширшої європейсько-російської стабілізації, але не як окрему безпекову вісь. Наскільки ця стратегія є реалістичною і чи почалися, коли чекати цих перших кроків? І те, що відбувається довкола мирного плану Трампа, чи можна вважати це одним із таких кроків?
Ну, тут я хотів би, якщо коротко сказати, значить, там є ряд моментів, які відображають загальну оцінку цього документа, я би сказав, як антиукраїнську і проросійську.
Названа війна в Україні, як війна в Україні, зовсім не говориться про агресію з боку Російської Федерації, і зводиться все до того, що по завершенню цих процесів треба виходити на потужну співпрацю з Російською Федерацією. Зрозуміло, що держава як кінцевий результат має на увазі і буде реалізовувати підхід, пов'язаний з тим, що треба задружитися з країною-агресором, і, значить, як Трамп розглядає питання щодо зділки економічної проводити і все сводити до коштів, а крім того, в житті світовому стоїть багато що інше: безпекові питання, воєнне питання, держави, ну і так далі. То в цілому, ну, якщо там деталі не розглядати, то, на мій погляд, цей документ має таку спрямованість, і це, безумовно, треба враховувати наших дипломатів, ну, взагалі, по всім напрямкам військових і політиків, по роботі з самими американцями, ну і мати на увазі, яким чином, на які країни вони будуть впливати, щоб реалізовувати такого роду документ, на жаль.
Кремль приховує економічний провал і втрати у війні заради тиску на Захід. Про це йдеться у матеріалі Інституту вивчення війни. Вважають, що російський диктатор намагається представити російську економіку як таку, що може витримати тривалу війну проти України. На кого розрахована така політика брехні всередині Росії? Ну, там, ясна річ, росіянці з'їдять усе, що їм згодують з Кремля, а за межами цього анклаву відсутності критичного мислення, на кого це розраховано? І, можливо, хтось ведеться?
Ну, треба мати на увазі, що інформаційна складова завжди була дуже важливою часткою широкомасштабної війни. І в зв'язку з тим пропаганда російська, яка використовує цю війну, вона спрямована на таку роду діяльність. І це говорить про те, що ці питання якби в боротьбу. І ми маємо досвід з 2014 року, і вона не нова для нас, але по великому рахунку нова для багатьох інших країн, які ще не проводять діяльність енергічне, інтенсивне. Ну і в тому числі, на жаль, це стосується і наших союзників.
Тому широкомасштабна війна і етап, який ми маємо з 22-го року, він повинен враховувати і діяльність та пропаганди російської не тільки на свій глибинний народ, але ж і на наших союзників. От, і вплив, який здійснюється, на жаль, і ми бачимо, що за останні декілька років багато де в європейських країнах ситуація змінилась на антиукраїнську, і до влади зайшли політичні сили, які себе поводять саме так. Тому важко, не слід недооцінювати цього напряму роботи, і треба мати на увазі, що ці от нафта, газ, долари, які Росія заробляє, вона вкладає великі кошти саме і в таку роботу теж.
Я вам дуже вдячна. Це був засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко.